Добрий ранок, четвертокласники! Нас покликав на урок голосистий наш дзвінок. Всі зібрались зараз дружньо. Почнемо урок свій мужньо. Ми продовжуємо працювати, дітки, над темою дії з числами, рівняння та сюжетні задачі. Сьогодні ми ознайомимося з задачами рух двох об'єктів в одному напрямку навздогін. Ну що, тоді вперед? Дізнайся відстань, швидкість, час у запропонованих завданнях. На іподромі кінь Морган пробіг триста двадцять метрів за чотири хвилини. З якою швидкістю біг Морган? Постав на паузу, подумай. На іподромі кінь Буцефал біг зі швидкістю сорок метрів за хвилину. Яку відстань Буцефал пробіг за дев'ять хвилин? Постав на паузу, поміркуй. Перевір. триста шістдесят метрів. Наступна задача. На іподромі кобила Айворі йшла зі швидкістю дев'яносто метрів за хвилину і пройшла відстань у двісті сімдесят метрів. За який час Айворі пройшла частину іподрому? Подумай. Так, за три хвилини. І остання. На іподромі кінь Бархат біг зі швидкістю сімдесят метрів за хвилину і подолав відстань у двісті вісімдесят метрів. За який час Бархат пробіг дистанцію? Подумай. Правильно, за чотири хвилини. А зараз відкрий свій зошит, відступи від попередньої роботи чотири клітинки вниз, запиши сьогоднішнє число двадцять сьоме лютого, класна робота. А каліграфічною хвилинкою буде таке число. Автобус їхав зі швидкістю сімдесят кілометрів за годину. За який час він подолає одну тисячу чотириста кілометрів? Перевір.
А зараз попрацюємо з підручником. Відкрий підручник на сторінці тридцять чотири, завдання шістдесят дев'ять. Розглянь задачу на рух в одному напрямку з різних точок. Плямистий кінь біжить за гнідим, який перебуває попереду на відстані сорока метрів. Швидкість плямистого коня сімнадцять метрів за секунду, а гнідого шістнадцять метрів за секунду. Постав на паузу та дай відповіді на запитання. Робота письмова. Запиши посередині задача сімдесят. Прочитай або послухай. Попрощавшись, гість вийшов із будинку і пішов стежиною зі швидкістю сімдесят метрів за хвилину. Коли він пройшов триста шістдесят метрів, із будинку вибіг господар з пакунком, який забув гість. Господар біг зі швидкістю сто метрів за хвилину. Через скільки хвилин господар наздожене гостя? Постав на паузу, візьми олівець, лінійку, накресли схему до задачі. Постав на паузу. Працюємо далі. Про що розповідається в задачі? Дай відповідь. З якою швидкістю йшов гість? З якою швидкістю біг господар? Скільки метрів він пройшов? Що спочатку маємо дізнатися, щоб відповісти на запитання? Так, хто вже здогадався, дітки? Правильно. Треба дізнатися швидкість зближення. А раз нам відомо, що господар біг зі швидкістю сто метрів за хвилину, а гість зі швидкістю сімдесят метрів за хвилину. Значить, ми дізнаємося різницю їхньої швидкості. Таким чином ми дізнаємося швидкість зближення. Раз нам відомо, що тридцять метрів за хвилину – це швидкість зближення, про що ми можемо дізнатись у другій дії?
Через скільки хвилин господар наздожене гостя? Подумаємо. Поставте на паузу, запишіть другу дію. Щоб дізнатися час, треба відстань поділити на швидкість. Молодці. Через дванадцять хвилин господар наздожене гостя. Продовжуємо, дітки, працювати над задачами на рух двох об'єктів в одному напрямку навздогін. Запишіть посередині задача сімдесят. Прочитайте а, самостійно або послухайте. Із заправки одночасно в одному напрямку виїхали автомобілі «Опель» і «Пежо». На скільки кілометрів один від одного віддаляться автомобілі через чотири години? Якщо швидкість автомобіля «Опель» сімдесят вісім кілометрів за годину, а швидкість «Пежо» шістдесят п'ять кілометрів за годину. Візьми олівець та лінійку, накресли схему до задачі. Постав на паузу. Продовжуємо. Про що розповідається в задачі? Із якою швидкістю рухався «Опель»? А з якою швидкістю рухався «Пежо»? Про що запитується в задачі? Як знайти швидкість віддалення? Знову ж таки, дивимося, в задачі е, відома швидкість «Опеля» і швидкість «Пежо». Тож, значить, в першій дії ми дізнаємося швидкість віддалення. Від більшої швидкості віднімаємо меншу. тринадцять кілометрів за годину – це швидкість віддалення. З правої сторони подивись уважно довідничок. Відстань між об'єктами, що рухаються в одному напрямку з різними швидкостями, буде перше. Зменшуватись, якщо швидкість об'єкта позаду є більшою. Друге. Збільшуватись, якщо швидкість об'єкта позаду є меншою. Запам'ятай. І так, якщо нам відомо швидкість віддалення, то чи можемо ми відповісти на головне запитання? На скільки кілометрів один від одного віддаляться автомобілі через чотири години? Нам відома швидкість віддалення і час. Чи можемо ми відповісти на запитання, на скільки кілометрів один від одного віддаляться автомобілі?
Звісно, можемо. Щоб знайти відстань, треба швидкість помножити на час. Швидкість віддалення помножити на чотири години дорівнює п'ятдесят два кілометри. Відповідь. На п'ятдесят два кілометри віддаляються автомобілі за чотири години. Трішечки відпочили, тож продовжуємо нашу роботу. Виконай ділення у стовпчик, запиши номер шістдесят вісім. Постав на паузу, розв'яжи приклад. Перевір. Не забувай про чернетку.
Сьогодні ви попрацювали всі дуже добре. Домашнім завданням вам буде таке. Сторінка тридцять шість, завдання сімдесят два. Знайди корені двох рівнянь. І друге завдання. Розв'яжи задачу на сторінці тридцять сім, задача сімдесят п'ять, з коротким записом, а точніше схемою до задачі. На все добре, бувайте здоровими!